Добрий день, шановні учасники! Сьогодні до вашої уваги хочемо представити матеріал на тему плазмове різання металу за використанням плазморіза. Для цього нам потрібно буде, перше, це плазморіз звичайний. Для цього нам потрібно буде компресор. Будова плазмового різака складається з електрода, накінечник і завіхритель. Послідовність складання. Вставляється електрод. Потім обов'язково, іноді учні забувають, завіхритель, наконечник і керамічний. Все це закручуємо і провіряємо, що тут, що все у нас стоїть тут, не шатається. При використанні плазморіза і обладнання, яке використовується разом з ним, треба дуже бути обережним і виконувати правила техніки безпеки. Руки повинні бути захищені перчатками, треба використовувати захисні окуляри, і коли відбувається різання металу, можна використовувати або маску зварника класичну, або окуляри газозварювальники. Апарати під'єднані до живлення електричного, тому треба бути дуже обережним при використанні цих апаратів. Забороняється працювати з плазморізом у вологих містах, де дуже висока вологість повітря, а також потрібно бути дуже обережним і дивитися, щоб поруч не було легкозаймистих речей. На уроках виробничого навчання учням треба дати заготовки для того, щоб вони осваювали інші види зварювання. У нас є така заготовка. Для того, щоб отримати маленькі, які будуть використовувати учні при навчанні, треба цю порізати. Можна порізати кутовою машиною шліфувальною, але це дуже складно і дуже витратно. Для нарізання заготовок у таких в розмірі сто міліметрів будемо використовувати плазморіз. Як працює вся ця конструкція? Перше, у нас є різак, тут запалюється дуга. Стисле повітря від компресора подає на плазморіз повітря, і дуга таким чином збільшує свою температуру і відбувається різання металу. В залежності від товщини металу відрегулюємо ток різання на плазморізі. Для виконання цієї роботи закріплюємо наш метал за допомогою струбцини на столі, під'єднуємо масу і включаємо апарат. При виконанні цієї роботи головне, як тримати різак. Різак повинен триматись під кутом до металу десь сорок п'ять градусів і трохи опиратися на метал. Зараз, от як ви це бачите. Починати різання треба з самого-самого краю. Тут у нас є отвір, звідки буде йти дуга. За допомогою регулятора виставляємо тиск приблизно нуль цілих п'ять десятих мегапаскаля. Перевіряємо подачу повітря.
Ми повністю підготували апарат для виконання різання. Тобто ми налаштували тиск, подивилися, що у нас справна, справний різак, можна починати. Іноді виникає потреба відрізати двісті-триста міліметрів металу. Для цього ми теж будемо використовувати плазморіз. Тут ми вже закріпили заготовку і зараз ми це вам продемонструємо. Для виконання цієї роботи будемо використовувати ті ж параметри, що у нас були налаштовані до цього. Отримали отакий результат. Дуже гарно. За допомогою плазморіза дуже-дуже зручно використовувати криволінійні різи. Зараз я вам це продемонструю. Кутовою шліфувальною машиною це буде зробити дуже складно, а плазморізом це зробити дуже просто.